За нашими підрахунками, втрати від прямої корупції та неефективного управління складали близько двадцять відсотків від усього об'єму державних закупівель. А це приблизно п'ятдесят мільярдів гривень щороку. Це майже стільки, скільки закладено в бюджеті на Збройні Сили України. Саме тому ми створили електронну систему державних закупівель «Прозоро». Десятки мільярдів гривень повернуться в бюджет. В чому головна ідея цієї системи? Ми переводимо всі державні тендери в електронний та онлайн формат. Тобто усі процедури, кожен крок, кожне рішення стають публічними. Тепер нічого не вдасться приховати. Новий принцип дозволить виявляти порушників, бо комп'ютер не бере хабарів, як відомо. Електронний формат також спрощує доступ бізнесу до торгів, а це підвищення конкуренції в державних закупівлях. Це дуже важлива зміна, тому що конкуренція дозволяє отримувати якісніші товари та послуги за меншою ціною. Як тепер буде працювати система «Прозоро»? Кожна невеличка компанія чи підприємець може зареєструватись на торгівельному майданчику, знайти аукціон і подати заявку на участь. Далі відбуваються анонімні торги. Тобто замовник не знає, хто саме бере в них участь. За результатами аукціону обирається переможець, і тільки після цього розкривається назва компанії. Таким чином, провести свого постачальника стає практично неможливо, а переможцями ставатимуть тільки сумлінні постачальники. Ще раз повторюю, все відбувається в прозорих електронних торгах. При цьому будь-хто може зайти на сайт і дізнатись, що закуповувало те чи інше державне підприємство і за якою ціною. Ми запустили систему «Прозоро» в пілотному режимі ще в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Результати вражають. Економія бюджетних коштів вже перевищила п'ятсот мільйонів гривень. І це при тому, що сьогодні через цю систему проводиться тільки два відсотки державних тендерів. Міністерство оборони повністю перейшло на електронні закупівлі. Результат – майже тисячу тендерів і двісті мільйонів гривень економії. Вже з першого квітня на «Прозоро» в обов'язковому порядку переходять усі великі замовники – міністерства, відомства, найбільші державні компанії. З серпня почнуть переходити всі інші.